Сьогодні День української мови і писемності. Питання, якою мовою ми спілкуємося, залишається гострим навіть на четвертому році Великої війни. Та що казати, російської стало більше. Частіше чутно дітей і підлітків з російською музикою в телефоні, боляче бачити людей з українським паспортом на кордоні та слухати їхню російську, нестерпно чути ворожих музикантів з вікон українських автобусів чи машин. Але і українці сьогодні реагують на все це набагато гостріше, відмовляючись толерувати мову ворога. Соціологи із Градус Research кажуть, нині українською вдома і поза ним спілкуються майже сімдесят відсотків громадян. А на початку Великої війни таких було трохи більше половини. Факти зібрали історії тих, хто закохує в українську зі сцени, кіно, соцмереж. Мета в усіх одна – української в Україні має бути багато. Українська має бути скрізь. Даниїл Самсонов.
Ще до того, як колись він міністром став, Павло Тичина жив і кохав, і не знав, що
Мюзикл «Ти романтика» про українських письменників розстріляного відродження торік став одним із найвідвідуваніших. Виставу та її кіноверсію подивилися майже двісті тисяч глядачів по всій країні. Цієї осені творче об'єднання «МУР» презентувало свій наступний хіт – виставу «Ребелія» про творців нашої незалежності. Сміливі та провокативні постановки спричинили серед молоді хвилю інтересу до нашої літератури та мови.
Я думаю, тому що ми молоді і живі, знаєте, тому що ми не намагаємося розповідати про це так, як люди звикли, з цим пафосом, за цим от придиханням. У нас виходить Семенко на підборах, Василь Стус читає госпел з неоновим хрестом. І це хуліганство. Це хуліганство, просто молодіжне, зухвале хуліганство, яке працює.
Та для багатьох стало дивиною, що один із творців такого проукраїнського контенту до двадцять другого року був російськомовним. Засновник об'єднання, режисер Олександр Хоменко і сам не приховує, навчався у столичній російськомовній школі, цікавився російською літературою. Та усе змінилося з початком Великої війни.
І остаточним переходом було, коли е, знайомі почали гинути. Коли почали вмирати люди, яких я знав майже все своє життя, коли почала вбивати Росія, то прям е, відняло російську мову одразу.
Нині зірка соцмереж Андрій Шимановський почав знімати ролики про те, як поліпшити свою українську ще до двадцять другого.
Андрій, ти можеш мене виправляти вдвічі більше?
Ти впевнений?
Ну, то, звісно. Е, ну, звісно, звісно. Ну, ти мені одразу кинулась в очі.
Ваші напої.
Впала у вічі.
За його сторінками у соцмережах Інстаграм та Тікток стежать сотні тисяч підписників, а відео збирають мільйонні перегляди. У легкій, часто кумедній формі Андрій пояснює, як виправити типові помилки, боротися з калькою та суржиком.
Андрій, маєш нові завдання.
Нові завдання, так і пишу.
Зробиш переучот.
Переоблік, так?
Коли мій контент виконує свою роботу, тобто коли люди підходять на вулиці і кажуть, там, завдяки вашому курсу чи вашим відео я перейшов чи перейшла на українську мову. Ну, це, мабуть, ключове, це основне, заради чого взагалі це відбувається.
Наш колега, редактор Ес Те Бе та Нового каналу Рамі Альшаєр також став відомим завдяки роликам про українську мову.
От як українською ви скажете «стопка книг»? І що це за одиниця вимірювання така? Стопка. Тільки давайте домовимося на березі. Ми не можемо стопку книг називати чаркою. То нехай наші сусіди роблять. Вони усе вимірюють чаркою. Українською також пасує на велику купу книг казати «стіс книг».
Почувши, як він розмовляє, у коментарях підписники почасти дивуються, що Рамі українець.
Що приємно спостерігати за, укра... за іноземцями, які не втрачають надії вивчити українську. <laughs> Якось так. Я реагую на такі коментарі з гумором, тому що це приємно і кумедно.
Він народився у мультикультурній родині на Близькому Сході, однак виріс і реалізував себе в Україні. Своєю любов'ю до української мови завдячує бабусі, яка за часів репресії із Поділля потрапила аж до Башкирії, та як ніхто знала ціну можливості спілкуватися рідною мовою. Про це блогер згадує щоразу, коли створює свої відео.
Тому ем, це більше про любов, шану до мови, а не про помилки. Я не є філолог, я не є мовознавець. Я журналіст, я знаходжу якісь цікавезні теми, я щиро сам дивуюся і транслюю це людям. От я вважаю, що це класно, що це, цим потрібно поділитися.
Українці часом не здогадуються, наскільки різноманітною та неймовірною є їхня мова, певна акторка кіно та дубляжу Вікторія Хмельницька.
Я закохую в мову. От як я кажу, що я вмію закохати в українську. Є дуже красиве слово, замінник український до оптимістичний. Можливо, ви знаєте? Сонцесяйний.
Через високий запит на українську пані Вікторія вже кілька років навчає правильного мовлення.
А зараз пограємо з вами в антисуржик рулетку. Я називаю вам слова, а ви відповідаєте. Гаразд?
Серед її учнів – підприємці, психологи, посадовці, наймолодшій учениці – сімнадцять, найстаршій – сімдесят сім.
І коли вони приходять, і я даю невеличкі тексти, все як у школі. Я читаю текст, але з незвичними словами.
Читаю, вони: а, Боже, це ж можна було так сказати, як це гарно.
Усі наші герої не просто популяризують мову, вони відвоюють аудиторію у російськомовного Тіктоку і інших соцмереж. І така лагідна сучасна українізація найдієвіша, визнає і мовна омбудсменка Олена Івановська.
Через те лише просвітництво, лише, скажімо, розтлумачення, лише така робота роз'яснювальна, наприклад, яка би провадилася з опертям на конкретний фактаж.
Даніл Самсонов, Тарас Оленець, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.